Задніпровські гайдамаки!
Козаки непереможні!
Разом ми на все спроможні!
Козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина. Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за свободу, за, за народну щасну долю.
А що люди кажуть?
Береженого Бог береже, а козака шабля.
Бог не без милості, козак не без долі.
Ви пани, а ми запорожці.
Де козак, там і слава.
Козак не боїться ні грому, ні хмари, ні чвари.
Козаку краще проміняти шаблю на веретено, ніж двох нападати на одного.
Коли козак у полі, то він на волі.
Козак не
У ляхи...
Який там холод, коли козак молод?
Степ та воля, козацька доля.
У ляхів пани, у Росії ребята, у нас брати.
Козак не той, що проти води, а козак не той, що за водою пливе, а той, що проти води. А що ти за козак не без пісні? Заспівай нам, батько.
Заспівай, просимо!
Давай.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю долю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина в'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали.
Молодці.
Вас вітав Рій
Задніпровські гайдамаки!
Запорізької гімназії номер п'ятдесят Дніпровського району. Дякую.
Дякую.